Доброго дня! Подивимось, чи відбудеться великий обмін військовополоненими до кінця липня місяця дві тисячі двадцять третього року. Обмін військовополоненими із Російською Федерацією. Україна і Російська Федерація. Чи повернуться наші військові герої з полону в Росії в Україну? Випали одразу карти. Так, тут буде навіть задіяні якісь сторони, які будуть нам допомагати в цьому. Тобто, можливо, якісь країни-партнери можуть нам в цьому допомогти. І ось так, для того, щоб от, от, от розпочався для відбуття того старту від обміну військовополоненими. Ось так. Далі ще покажіть. Ну, ось це, от, дивіться. Дивіться, оце от військові, велика, велика, велика частина, от велика кількість військових, які знаходяться під впливом маніпулятора, вони, він їх віддає, він їх, ну, відкидає від себе оце, оця людина, яка у владі якої знаходяться ці наші військові. Тому велика вирогідність, що, от, бачите, король мечів, король пентаклів, вибачте, це велика карта, велика ресурсна, король ресурсів. А це ось палац мечів, це найбільша карта у дворових, найвищий ранг. Тому тут ще можна і припустити, що тут будуть не просто бійці, а ще і військові повернуться, які мають високий ранг. Ось так, високі звання. Ось так. Ну, і ще, от, знаєте, буде якийсь такий хитрий хід задіяний для того, щоб їх повернути. Ось так. Дякую вам за увагу. Все є Україна. І віримо в нашу перемогу, віримо в З С У.